Радий вітати всіх на каналі. Зараз вперше буду проходити 80-х босів вежі бойовика фатально. Тому вирішив не ризикувати. Взяв сразу потужну команду. Це в мене буде саппорт. Ну і два ці хлопці, як ви вже бачили, вони вміють робити грязь, вибивати з босів. Що ж, не будемо тягнути час, поїхали. По талантам там мітка смерті з атакуючої гілки, а із допоміжної збереження другого спецприйому. Так, зараз спробуємо когось із них прив'язати. Ага. Не подивився, що на скорпіоні стоїть його спорядження на бруталіті. Тому він нас просто так не відпустить. Так, ще залишається у нас один хлопець. Досить небезпечний. Ех, мітки смерті не було.
Не вистачить, на жаль, урону. Нічого. Зараз ми його доб'ємо на швидкоруч. Тут вже навіть йому переродження не допоможе. Ну, давайте глянемо, яка нам випаде нагорода. Так, на жаль, на продажу. Що ж, дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.